Доброго дня. Сьогодні спілкувався з одним бійцем з іншої бригади, не з нашої. В нашій бригаді все круто, але в його бригаді ще крутіше. Тому подаю, просто цитую його слова з сурдопереводом. Що він сказав? Він каже, що в нього дуже крутелезний штаб, який йому допомагає, який завжди дає все, що їм потрібно. Просто все. Відношення просто шикарне. У них дуже класний контакт. Іноді вони можуть отак дати, а іноді навіть отак, отаке дають. І амуніцію, і одяг. От, вони змінюють с- е, свої е, наряди кожні півроку. Зимовий, літній набір і так далі. Оце таке мені розповів хлопець. Це інша бригада, не моя. В моїй бригаді, слава тобі, Господі, е, нормально. А в нього ще круче. Зрозуміли? Це були новини про деякі бригади нашої армії з сурдопереводом. Дякую. З вами був Страх Олександр, військовий лікар.